27 серпня у світі відзначають День любителів бананів. Ця традиція вперше з'явилась в Сполучених Штатах Америки. І, звісно, цей день присвячений тим, хто полюбляє банани. А також існує традиція в цей день готувати різноманітні страви з цього корисного плоду. І для того, щоб у кам'янчан була можливість прийняти участь у святкуванні цього дня, ми з командою вирішили розіграти цю гарну велику зв'язку бананів. Правила участі дуже прості. Треба відповісти на 5 питань, звісно, про банани. Знаєте, що завтра святкують День любителів бананів. І можна відповісти на питання, отримати таку гарну зв'язку. У мене є 5 питань, і можна отримати ось таку зв'язку бананів, якщо відповісте на всі питання правильно. Давайте спробуємо.
Не хочу.
Полюбляєте банани?
<laughs> Ні. Ні, не дякую.
Да.
Перше питання звучить так. Банан – це ягода, фрукт чи овоч? Фрукт.
Ну, ягода.
Наше друге питання. Банани ростуть на...
На пальмах.
Да, пальма – це до дерева. Добре. Третє питання. Так, в якій країні найбільше виробляють бананів? І варіанти відповіді таких: Сполучені Штати Америки, Індія або Південна Африканська Республіка.
Ну, Південна Африканська Республіка.
Ні, це була неправильна відповідь.
Неправильно.
Полюбляєте банани?
Так.
Так. Можна відповісти на 5 питань. Якщо надасте правильну відповідь, то отримаєте ось цю зв'язку і будете завтра смакувати на це свято.
Давайте.
Давайте, перше питання таке. Банани – це фрукт, ягода чи овоч?
Ну, не знаю, ну, ягоди.
Ягода, мабуть.
Наступне питання. Банани ростуть на деревах чи пальмах?
Дерева. Пальма.
<laughs> Ну, обирайте, яка точна відповідь.
Пальма. Пальма.
Де найбільше виробляють бананів? Яка країна? Індія, Сполучені Штати Америки або Південна Африканська Республіка?
Перше. Помиляюсь.
Індія, це правильна відповідь. Так, залишилось ще два питання і зв'язка бананів ваша. Невже так швидко я її комусь подарую? Зі шкірки бананів можна виготовити таку речовину. І три варіанти відповіді: мило, наркотичні речовини або ліки.
З бананів, з кожури.
Зі шкірки, так. Да.
Ой. Чув там щось можна мило зробити.
Калій, фтор або залізо. Чого найбільше саме в бананах?
А то я не знаю.
Калій.
Да, це правильна відповідь. І все, виходить, що ви власники ось таких гарних бананів. Да, всіх.
Дякую.
<laughs> Вітаю.
А де це побачити?
Це можна побачити на ТРК МІС.